Привіт, друзі! Сьогодні у нас зміна локації, і я вирішила зловити, можливо, останній такий теплий осінній день, саме для того, щоб ми з вами сьогодні поговорили про осінь. Мене звати Baloh Renata, це мій ютуб канал з вивчення угорської мови, і поговоримо сьогодні про осінь, ősz угорською мовою. В першу чергу ми з вами обговоримо невеличкий словничок про осінь, потім я би хотіла додати пару осінніх фраз для вас. Згодом ми обговоримо, що таке szüretelni, szüreti bál, поговоримо про таке дуже цікаве осіннє свято. І в кінці відео я би хотіла, щоб ми з вами розібрали одну осінню пісню, народну пісню, яку зазвичай прийнято під час збирання урожаю співати. Але про це трошечки пізніше. Ми обговоримо такі слова, які стосуються осені. Це саме слово ősz, осінь, ősszel – восени, осінню, так, тобто коли, őszi – осінній. Itt az ősz – настала осінь, тут осінь. Ősszel hideg van, осінню холодно. Ma őszi az időjárás, сьогодні осіння погода. Őszi munkálatok, осінні роботи, тут ми маємо на увазі садові роботи. Aranyősz, золота осінь. Осінню погода може бути різною. Якщо ми говоримо про холодну осінь, то варто нам згадати такі слова, як hideg, hideg van, холодно, esik az eső, падає дощ, hűvös van, прохолодно, nedves az idő, волога погода, zuhog az eső, ллє дощ, так, ніби кажемо, лє як із відра, fúj a szél, дує вітер. Якщо говоримо про більш теплу погоду, то можемо сказати meleg van, тепло є, kellemes az idő, приємна погода. Süt a nap, світить сонце. Мусимо згадати про, про теплу погоду таку пору, як vénasszonyok nyara, бабине літо. Якщо ми говоримо з вами про теплу, приємну осінь, то обов'язково згадуємо, що дуже часто бачимо, як павутиння літає в повітрі. Угорською мовою це не павутиною називаємо, а ökörnyál. Ökörnyál száll a levegőben, павутина літає в повітрі. Якщо ви знаєте кольори і знаєте слово sárga, жовтий, вам буде легко вивчити дієслово sárgul. Sárgulnak a falevelek, жовтіють листя. Barna – коричневий, barnulnak a falevelek, стають коричневими листя.
Hullanak a falevelek, опадають листя, lehullanak a falevelek, опадуть листя. З теми листя ми можемо з вами перейти до осінніх робіт, őszi munkálatok. З листями варто відзначити таке дієслово, як gereblyézni, összegereblyézni a faleveleket, грабати, зграбати листя, takarítani az udvarban, прибирати у дворі, takarítani a kertben, прибирати в саду. І звідси ми з вами переходимо до теми урожаю. Урожай угорською termés. В нього ми з вами можемо додати дієслово beérik a termés, дозріє, дозріває урожай, і дієслово betakarítani a termést, що буде означати зібрати урожай. Я щойно е, проговорила дієслово takarítani – прибирати, а тут ви вже чуєте betakarítani з приставкою «б», і це вже буде означати зібрати урожай. Тут е, я хотіла би нагадати такий момент, що дуже часто в угорській мові дієслова мають різні значення, дивлячись на те, які префікси ми до них додаємо. Takarítani – прибирати, але якщо ми з вами додамо префікс «б», betakarítani, то це вже буде зібрати урожай. Навіть без слова урожай це вже буде betakarítani, зібрати урожай. І будьте уважні, коли ви це слово використовуєте, адже так буде означати тільки це. Без «б» просто takarítani буде означати прибирати. В принципі, для угорців це логічно, тому що takarítani – прибирати, ніби брати, так? Тобто ми все беремо, прибираємо, так, до купки сміття. Betakarítani – збираємо урожай, так? Тобто для нас це є логічним. І сподіваюся, що таке е, візуальне уявлення цього слова допоможе вам зрозуміти, чому такі різні ніби значення ми вживаємо. Інше важливе дієслово – це szedni, збирати. До szedni ми з вами можемо додати szedni a termést, можемо додати конкретно, що саме – diót, горіхи, almát, яблука, szilvát, сливи, szőlőt, виноград, sütőtököt, гарбуз, gesztenyét, каштан. Якщо говоримо про виноград, szőlő, обов'язково маємо згадати вино, bor. A szőlőből bort készítünk, з винограду вино виготовляємо. І з осінню, звичайно, пов'язані гриби, gomba. Gombát szedni або gombázni. Можемо вживати із дієсловом szedni – збирати гриби, чи gombázni – цілісне дієслово, яке означає збирати гриби.
І якщо говоримо про всі фрукти, то можемо згадати lekvárt főzni, варити джем, варити варення. Зі словничка я би хотіла, щоб ми з вами перейшли до теми szüret і обговорили, що це таке. Я би сказала, що szüret – це таке типічне угорське слово. Szüret означає збір урожаю, те саме, що в принципі betakarítás, termést betakarítani, але szüret ми використовуємо подеколи тільки в тих випадках, коли ми збираємо виноград, але в принципі szüret може означати весь період збирання різного урожаю. До szüret ми маємо дієслово szüretelni – збирати урожай, і маємо прикметник szüreti, наприклад, szüreti ünneplés, szüreti bál. І тут хочу трішки детальніше поговорити про те, що таке szüreti ünneplés і що таке szüreti bál. Адже в Угорщині, в тому числі на Закарпатті, в нас прийнято святкувати збирання урожаю. Тобто це вже, в принципі, таке фінішне святкування, коли урожай зібрали, всі роботи виконали, тоді і можна відпочивати. Munka után pihenhetünk. Після роботи можемо відпочивати. І я би хотіла трішки поділитися з вами досвідом, який в мене є щодо святкування Szüreti Bál. Адже якщо ви дивилися моє відеознайомство, де я розповідала про себе, то ви могли почути, що я навчалася в угорській школі в місті Тячів, і в нас було прийнято святкувати кожного року Szüreti Bál. Szeptemberben vagy októberben, або у вересні, або у жовтні. І що у собі містило поняття святкування? Якщо ми з вами говоримо про більші міста, там, напевно, нема святкування як такого, бо у селах і давніше було прийнято вичавлювати виноград ногами, сік виноградний робити, леквар варити, так? Тобто прямо на святкуванні оці всі процеси виготовлялися. У сучаснішому світі просто влаштовували якісь вечірки, виставки, виставки осінніх робіт, őszi kiállítás, buli, ünneplés, вечірка, святкування. І найфеєричнішим усього свята було секерезиш і секерезний. Що це таке? Секир – це віз. Секерезиш та секерезний – це кататися на возі, возитися на возі. І що в собі містило це поняття? Ми не просто возилися, каталися на возі, а ми прикрашали віз. Наприклад, у школі кожен клас мав прикрасити свій віз. Ну, це було в ті часи, коли більше людей мали вози, тримали коней, і не було проблемою з кимось домовитися. Тож кожен прикрашав свій віз. Чим?
Szőlőágakkal, fenyőágakkal, kukoricával, szőlővel, almával, dióval. Тут ви чуєте закінчення вол, вел, з чим, чим прикрашали. І, відповідно, кожен із нас вдягав народне вбрання, népi ruha, і дівчата, і хлопці. Ми сідали на ці вози, у нас був окремо шофер, водій. І ми ось так один за одним їхали по всьому місту, szekereztünk, каталися на возах і під час катання співали осінні народні пісні, szüreti dalokat énekeltünk, або őszi dalokat énekeltünk. В дитинстві це було мега крутим таким досвідом. Мені здається, майже кожна дитина чекала цього, бо це справді було е, так трішки з адреналіном, це було весело, ми всі співали, святкували. Такий один із найяскравіших спогадів дитинства, який по сьогодні зі мною. Кожної восени я це дуже люблю згадувати, ностальгувати і співати осінні пісні. Тому ми з вами сьогодні розберемо одну осінню пісню, одну урожайну пісню, бо це є частиною нашої культури. Я додам посилання на список відео, куди додам деякі пісні, і ви зможете там собі їх послухати, але одну пісню сьогодні виберемо і розберемо текст. Я вирішила додати таку частиночку до відео, адже нагадаю, що я дуже хотіла би ділитися на своєму каналі не тільки вивченням угорської мови, але й розповідати про культуру, про угорців, про закарпатських угорців. І щоб краще розуміти в певній мірі нашу культуру чи наші традиції, наприклад, szüreti bál, szüretelés, ми маємо і про пісні говорити, адже завжди народні пісні – це те, чим жив народ, про що вони говорили, чим жили, про те і співали. Звичайно, майже всі осінні пісні, вони про одне й те саме. Про виноград, про вино, про збирання урожаю, про кохання, про зраду в коханні, про розпач через нерозділене кохання. Так, тобто теми дуже часто одні й ті самі, якщо ми говоримо про осінні, так, тут я не говорю про всі пісні. І кожен край має свої пісні. Ми тут не будемо окремо говорити, з якого краю та чи інша пісня, про яку ми будемо говорити. Я виберу одну пісню, це буде та пісня, яку я в минулому відео трішки заспівала, бо тоді вже в мене був осінній настрій, щоб їх співати, і розберемо трішки текст. В таких піснях ви завжди будете чути трішки застарілі слова, Тут теж такі будуть, я трохи їх вам поясню, щоб ви їх розуміли, і потім, звичайно, ви зможете подивитися всі інші пісні, які я додам у список відтворення. Тут за посиланням ви зможете знайти цей список і послухати. Просто послухати, трішки вникнути в цю атмосферу, у атмосферу цього свята, у атмосферу збирання урожаю і трішки, можливо, стати ближчими до угорської мови через народні пісні. Отже, поговоримо про пісню «Ősszel érik babám». Будемо працювати так. Я читаю речення, перекладаю і обговорюємо його. Отже, Ősszel érik babám a fekete szőlő. Восени дозріває, кохане моя, чорний виноград. Чому чорний? Бо не завжди ми на виноград кажемо чи казали kék, синій, його називали fekete, чорний. Babám, дослівно бабо – це лялька, але babám – це таке звернення миле до коханої, кохана моя, мила моя. І таке звернення ви можете почути майже в кожній угорській пісні. Babám – кохане моя, лялька моя, мила моя. Te voltál az igazi szerető. Ти була справжньою коханкою або ж коханою. Бо szerető в сучасній мові це коханка, але давно це могло означати просто кохана. Bocsáss meg, ha valaha vétettem. Пробач мене, якщо я коли-небудь помилявся. Vétettem, трошки застаріле слово, але vétek – це якась провина, і vétettem, я якусь провину зробив, я в чомусь завинив. Valaha, слово, яке ми використовуємо і сьогодні дуже часто, коли-небудь. Вибач мене, якщо я коли-небудь провинив перед тобою, імовірно. Адже далі співає Ellenedre babám, rosszat cselekedtem. Ellenedre, проти тебе, кохане моя, якусь біду я вдіяв, щось погане я вдіяв, щось погане я скоїв. Ellenedre, трошки застаріле, сьогодні вже кажемо ellened проти тебе, ellenem проти мене. Cselekedni, діяти, робити вчинки. Другий куплетик. Kinek varrod, babám, azt a hímzett kendőt? Кому шиєш, вишиваєш, кохана моя, ту вишиту хустинку? І тут далі дівчина відповідає. Néked varrom, hogy legyél szeretőm. Néked, сьогодні кажемо neked, для тебе шию, для тебе вишиваю, щоб ти був моїм коханим або коханцем. Так, szerető, чи то коханець, чи то коханий. Négy sarkába négy szál fehér rozmaringot. В чотири куточки чотири гілочки білого розмарину.
Közepébe, babám, hogy szeretőd vagyok. Közepébe, іноді співаємо közepébe, в сучасній мові közepébe, в застарілій дуже часто замість «ей» говорили «і», közepébe, або в діалектній мові. У серединку, коханий мій, те, що я твоя кохана, чи те, що я твоя коханка. Ми співали дуже багато інших народних пісень. Érik a szőlő, дозріває виноград, співається про те, як двоє хлопців ідуть працювати, і в них дуже мало грошей, і вони, наприклад, їдять тільки хліб і цибулю, таке собі про долю бідних хлопців. І обговоримо ще одну коротеньку пісню, на яку я недавно натрапила. Вона дуже смішна, як на мене, це тільки чотири рядочки, але обговоримо її, бо вона з такої трошки іншої сторони опише вам народні пісні про період збирання урожаю. Гей, vendégek, vendégek, már el is mehetnétek, mert félig van a hordó, de nem ér le a lopó. В цей список відтворення я також додам деякі пісні з долини Егер, Егрі ноуták. Там будуть не тільки пісні про збирання урожаю, але також і такі винні пісні. І продовжуємо відео вдвох. Пісня, яку я ще хочу вам додати, це не зовсім, можливо, пісня про збирання урожаю, це більша така винна пісня «Бурош ноута». Вона досить смішна, я вам зараз зачитаю текст. Гей, vendégek, vendégek! Гей, гості, гості! Már el is mehetnétek! Вже могли б іти додому. Elmenni, йти геть. Могли б уже йти геть. Mert félig van a hordó. Так, тут іде пояснення. Мер – це скорочено і трішки, трішки з'їли кінцівку, це мерт, тому що mert félig van a hordó. Бо бочка вже наполовину, de nem éri be a lopó. І не досягає, не достає вже донизу лопов. Це такий інструмент, яким витягують вино з бочки. Az igazi szeretőm, bocsáss meg, ha vala, valaha vétettem, ellenedre, babám, rosszat cselekedtem. Bocsáss meg, ha vala, valaha vétettem, ellenedre, babám, rosszat cselekedtem.
Kinek varrod, babám, azt a hímzett kendőt? Néked varrom, hogy legyél szeretőm. Négy sarkába négy szál fehér rozmaringot. Közepébe, babám, hogy szeretőd vagyok. Négy sarkába négy szál fehér rozmaringot. Közepébe, babám, hogy szeretőd vagyok. Érik a szőlő, Rik a szőlő, hajlik a vessző, bodor a levele, két szegény legény szántani menne, de nincsen kenyere. Van vörös hagyma a tarisznyába, keserű magába, szolga legénynek, hely a szegénynek, de kevés vacsora. Érik a szőlő, hajlik a vessző, bodor a levele, két szegény legény szántani menne, de nincsen kenyere. Van vörös hagyma a tarisznyába, keserű magába, szolga legénynek, hely a szegénynek, de kevés vacsora. Bodor a levele, Már mi nálunk, babám, már mi nálunk, babám, az jött a szokásba. Nem szedik a mengyet, nem szedik a mengyet, leveles kosárba. Fölmegy a legény a fára, a meggyfa tetejére, leráz a mengyet, te meg babám szedjed rózsás kötényedbe. Fölmegy a legény a fára, a meggyfa tetejére, leráz a mengyet, te meg babám szedjed rózsás kötényedbe. Föld mi nálunk, babám, már mi nálunk, babám, az jött a szokásba. Nem szedik a makkot, nem szedik a makkot, leveles kosárba. Fölmegy a legény a fára, magfa tetejére, lerázza a makkot, te meg babám kapkod rózsás kötényedbe. Fölmegy a legény a fára, a magfa tetejére, lerázza a makkot, te meg babám kapkod rózsás kötényedbe. Що ж, друзі, сонечко вже сідає. Я дуже рада, що мені вдалося сьогодні записати таке відео, що випала нагода а, зловити такий момент, таку гарну теплу осінню погоду, а, що прийшов до мене котик, з яким ми разом записали це відео, що ми поспівали трішки, пісні розібрали, осінні слова обговорили. І якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, ви дізналися щось нове, обов'язково прокоментуйте це відео, адже ваші коментарі – це підтримка мого відео. Завдяки вашим коментарям YouTube може показати це відео більшій кількості людей. Підписуйтесь на канал, якщо ви все ще не підписані. Ставте лайк моєму котику. До речі, його звати Харків, бо він родом із міста Харків. Котик заслуговує на лайк. Він дуже старався. І чемно тут сидів біля мене, слухав, як я співаю. <laughs> Дивіться всі інші мої відео. І до наступних відео, друзі. Бувайте, до зустрічі!